Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго дня. Звуть мене Юля Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу 2 години. Україна відзначає День Соборності. Я вітаю вас із цим днем у повні. Святкувати будемо вже після перемоги. Тим не менше, знаємо, пам'ятаємо і любимо це свято. Середа, 22 січня на календарі. Про Трампа, який збирається заробити багато грошей на енергетиці, поговоримо на початку цієї ефірної години. Як ринок реагує на перші економічні рішення нового президента США і як це вплине на Російську Федерацію. Також йтиметься про ситуацію на війні в Україні. Генштаб звітує, за добу Збройні сили України відмінусували майже 2000 окупантів. Розпочнемо із Трампа, американських нафти і газу. І на прямий зв'язок зі студією виходить Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру економічних та політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Пане Володимире, добрий день, слава Україні!
Героям слава, пані Юлія.
Так, доброго дня. Ми розпочинаємо із такого загального питання. Розуміємо, що Трамп зараз прагне активізувати розвиток американської енергетики, як він сам каже, аби заробити багато грошей. Скажіть, будь ласка, а як ви оцінюєте перші економічні рішення 47-го президента США? Які кроки стали першочерговими і чому саме вони?
Ну, в першу чергу треба відмітити, що Трамп, ну, відмовляється від радикальної зеленого порядку денного американської політики. Тобто, ви знаєте, що коли був перший термін Трампа, то він вийшов з кліматичної Паризької угоди. Потім Байден знов, так сказати, залучив Сполучені Штати до неї. Зараз Трамп знов виходить з цього порядку денного, вважаючи, що Паризька кліматична угода, вона працює на інтереси, в першу чергу, Китаю, Індії, інших держав, але не Сполучених Штатів. Ну, тут це не означає, що Трамп повністю буде відмовлятися від зеленої генерації, але є такі певні тенденції, що все ж таки фокус у його політиці енергетичній буде спрямований насамперед на збільшенні видобутку нафти і газу, про це він прямо сказав. Ну і крім того, він не буде підтримувати насамперед будівництво вітропарків, тобто вітрових електростанцій в Сполучених Штатах Америки, які достатньо потужно будувалися в попередні роки. Ну і, безумовно, велику роль Трамп віддаватиме експансії американського LNG газу до країн Європейського Союзу, до інших регіонів. І не випадково міністром енергетики пан Трамп призначив Крістофера Райта. Хто такий Крістофер Райт? Це власник компанії Liberty Energy, яка займає друге місце в Сполучених Штатах Америки саме з надання послуг з гідророзриву, тобто гідророзрив газових родовищ, газових покладів, що значить, стимулює газовидобуток і, відповідно, його збільшує. Тому ми бачимо чіткий акцент на адміністрації Трампа на збільшення газовидобутку, нафтовидобутку. Ви знаєте, що також Трамп скасував заборону на ліцензії терміналів, LNG-терміналів, в першу чергу це в Луїзіані, тому що така заборона Байдена, вона стримувала газовидобуток насамперед, значить, так званого сланцевого природного газу. В Сполучених Штатах Америки нема сенсу видобувати газ, якщо ти його не можеш експортувати. Тобто там родовища підготовлені, все технології підготовлено. Єдине, що от було таке питання, що стримування через обмеження можливості використання LNG-терміналів. Зараз таких обмежень не буде, тому ми будемо думати, що в найближчий час експорт
Американського в даному випадку, так.
американського LNG значно збільшиться, і він замістить, зокрема, і російське LNG. Ви знаєте, що приблизно ринок LNG в світі зараз становить 400 мільярдів кубічних метрів на рік. І з них лідерами являються Сполучені Штати, які поставляють десь понад 80 мільйонів тонн. І 80, ну, конкретно 87 мільйонів тонн також друге, третє місце це ділять Австралія і Катар.
Угу. Ну і, власне, чим більше експортуватиметься саме такого газу, тим менше цей ринок зможе освоювати і втюхувати свої пропозиції Російська Федерація. Про вплив рішень Трампа на Росію ми ще поговоримо окремо, але я хотіла поговорити. Скажіть, будь ласка, а який вплив рішення Трампа щодо скасування заборону на видачу нових ліцензій на експорт зрідженого природного газу матиме на безпеку союзників, матиме на безпеку інших держав, тому що на енергетичну безпеку мається на увазі, тому що я читала, наприклад, коментар міністра торгівлі Японії, який зазначив наступне: ми визнаємо, що це може мати вплив на світовий ринок ЗПГ, де попит і пропозиція є структурно обмеженими, і що це може збільшити пропозицію і сприяти стабілізації ринку. Тобто це може бути великий плюс. Розкажіть, будь ласка.
Ну, безумовно, я згоден з цією позицією. Тобто Сполучені Штати в найближчі там рік-два можуть збільшити експорт свого LNG на світові ринки з 87 мільйонів тонн там, до понад 100 мільйонів тонн і значною мірою замістити в тому числі і російський СПГ. Ви знаєте, що якщо проблеми в Росії з трубопровідним газом достатньо помітні, вони практично втратили європейський ринок природного газу, трубопровідного газу, то ринок СПГ, Росія збільшує поставки в Європу саме СПГ. Але певні санкції на два ключові проекти, це Ямал СПГ і Арктик СПГ, а також оце, значить, скасування заборони на видачу ліцензії для LNG-терміналів, LNG поставок природного газу, здатне замістити значну частину російського СПГ на європейському ринку. Ну і про це, між іншим, була вже розмова Урсули фон дер Ляйн з Трампом, де Урсула фон дер Ляйн запропонувала таку опцію Трампу, і він з нею погодився. Ну, крім того, і Україна теж може залучитися до цього. Ви знаєте, що перший LNG термінал, тут перший танкер прийшов з LNG для поставок в Україну. Це зробила компанія DTEK Trading. Це було нещодавно, декілька тижнів тому. Цей газ був поставлений на грецький термінал і потім по трансбалканському газопроводу, значить, транспортований до України. Тому я думаю, що Україна теж має ініціювати на перемовинах таку, мені здається, важливу опцію, як закупівля американського природного газу на довгостроковій основі.
Ще хочу поговорити з вами про купівлю американської і нафти, і газу. Тут агенція Bloomberg пише про те, що Трамп ще раз закликав Європейський Союз якраз купувати більше нафти і газу з Америки, якщо хоче уникнути запровадження митних тарифів. Єдине, що вони можуть зробити швидко, це купити наші нафту і газ. Ми влаштуємо це за допомогою тарифів, або їм доведеться купувати наші нафту і газ, сказав Трамп журналістам у Білому домі. Це після своєї інаугурації. Відповідно, вже по тому відбулася розмова з Урсулою фон дер Ляєн, і ви кажете, що політична угода майже досягнена, вона погоджується на таку купівлю. Зрозуміло, що Європі це також може бути вигідно, але саме ця заява, вона більше скидається, чесно кажучи, на шантаж і ультиматум, аніж на таку дружню пропозицію. А що з економічної точки зору для країн Європи означають дані отакі пропозиції американського лідера? І, власне, а що буде, якщо Трамп усе-таки піде на підвищення митних тарифів?
Ну, це традиційний спосіб Трампа загрожувати встановленням митних тарифів не тільки для Європейського Союзу, а для Китаю. Таким чином він хоче створити певні привілейовані, значить, відносини і взаємодію саме для американських компаній. Тому я думаю, що така політика Трампа і буде продовжуватися під час її каденції. До цього потрібно бути готовим. Да, це не дуже коректно, на мій погляд, це не відповідає правилам міжнародної торгівлі, але ми маємо такого президента США і з цим повинні якось, значить, рахуватися. Нічого з цього ми нічого не можемо зробити от з цим. І, ну, в принципі, торгівля LNG, вона світова достатньо, це ліберальний ринок, і той, хто платить з одного боку більшу ціну, той отримує цей газ, і також той, хто пропонує кращі умови поставок, так, це такі країни отримують більшу частку ринку на світовому ринку LNG. Тому я думаю, що ціна там не буде якась набагато менша, да, ніж від інших постачальників, але якщо збільшиться саме пропозиція від Сполучених Штатів Америки на європейському ринку, це стабілізує ринок природного газу в Європейському Союзі, і ціни можуть навіть суттєво знизитися.
Угу. Ну і ще про додаткові ринки збуту для Росії, для американських нафти і газу, про них зараз говоримо. Є повідомлення від агенції Reuters, що Індія зацікавилася газом і нафтою зі Сполучених Штатів. Це після обіцянки Трампа збільшити видобуток, а ми з цього розпочинали, та, нашу розмову. Ну і швидше за все країна наростить закупівлю американської нафти і газу по тому, як Трамп оголосив про намір збільшити видобуток цих ресурсів. Скажіть, а наскільки дійсно реальна така можливість збільшення енергетичних закупівель між Індією та Сполученими Штатами, і як це відобразиться на ситуації із цими ресурсами в світі в цілому?
Ну, для Європи це не дуже вигідно. Чому? Тому що збільшиться конкуренція між країнами Азіатсько-Тихоокеанського регіону, зокрема таким величезним ринком, як індійський, і це може спонукати до зростання цін на природний газ, але я думаю, що адміністрація Трампа і американський бізнес навпаки зацікавлений, що чим більше в них буде можливості диверсифікувати свої поставки, тим будуть кращі умови і вища ціна.
Угу. Ну і, напевно, настав час поговорити бодай трохи про те, яким чином перші економічні рішення Трампа впливатимуть на Російську Федерацію. Такою жирною, красивою крапкою стали санкції від Байдена наприкінці його каденції. І тут ми гадали у цій студії, чи буде посилювати ці санкції Трамп, чи навпаки послаблюватиме їх. А ось The Time пише видання про те, що Трамп може покласти кінець правлінню Путіна без війни. Він може обвалити економіку Російської Федерації, застосувавши рейганівський сценарій. От скажіть, будь ласка, наскільки для вас реалістичний саме такий розвиток подій і що може зробити Трамп?
Ну, мені здається, ні адміністрація Байдена, ні адміністрація Трампа не буде ставити таку, значить, стратегію, щоб Росія розвалилася, щоб рухнув режим Путіна, тому що сила Росії в її слабкості, розумієте? І американці проводять таку стратегію, щоб все ж таки зберіглася централізована держава. І дійсно вони будуть намагатися, Трамп буде намагатися якось послабити Росію, щоб примусити насамперед до заморожування війни в Україні, але такої стратегії, щоб, значить, змістити режим Путіна, щоб, значить, знищити Російську Федерацію, впевнений, що такої стратегії ні в адміністрації Байдена, ні в адміністрації Трампа не існує.
Угу. Ну, але в той же час свіжі заяви від Трампа звучать, каже, що готовий до нових санкцій проти Росії, правда, в разі, якщо Путін не сяде за стіл переговорів щодо припинення цієї війни. А що то можуть бути за санкції? Є ще куди закручувати гайки?
Та, ну, є достатньо багато куди закручувати, було б тільки бажання, значить, але вони бояться ці гайки не перекрутити, щоб не зірвало різьбу і щоб Росія не посипалась як централізована держава. Да? Тобто у них є такі страхи, на жаль, для України. Да? Тобто мені здається, що ці страхи неправильні і в будь-якому разі треба демонтувати цю агресивну країну. Але поки що такої стратегії немає. Які можуть бути ще санкції? Ну, в першу чергу, фінансові санкції, включення, наприклад, того ж «Газпрому» в чорний список, тому що «Газпром» до цього часу він, значить, не знаходиться в списку американських санкцій. Да? Тобто може взагалі бути така радикальна позиція щодо повного ембарго російської нафти, застосування такої програми, як до Ірану та нафта в обмін на продовольство. Ну, тобто Достатньо багато існує опцій і санкційних опцій для того, щоб змусити Росію припинити цю війну, оскільки поки буде в Росії доходи від нафти і газу, це, ви знаєте, основне джерело наповнення військового бюджету Росії, до того часу Росія буде воювати і нічого її не зупинить.
Угу. Ну от є також повідомлення, що Європейський Союз хоче продовжити економічні санкції проти Росії ще на 6 місяців. Рікард Йозвяк, кореспондент Радіо Свобода, про таке заявив, таке прогнозує. Начебто посли Європейського Союзу вже нинішньої п'ятниці зможуть продовжити економічні санкції проти Російської Федерації на 6 місяців. Ну і повідомляє про те, що вагалася Угорщина, але нова адміністрація Сполучених Штатів таки хоче, щоб ці санкції зберігалися. А поясніть, будь ласка, яким чином Сполучені Штати зараз можуть тиснути на Європу або домовлятися з Європою про санкції економічні стосовно Російської Федерації, який вплив на цю історію може мати сам Трамп?
Ну, ви знаєте, зараз після початку російської широкомасштабної агресії проти України Європейський Союз значно і значно послабив свої позиції на міжнародній арені і посилив залежність від Сполучених Штатів Америки. Тому зрозуміло, що країни Європейського Союзу, члени НАТО в Європі, вони дуже бояться Росії і тому вони не бачать свою безпеку, ну, більшість цих країн без Сполучених Штатів Америки. Тому Сполучені Штати Америки будуть цей важіль впливу використовувати і змушувати європейські країни збільшувати військові бюджети, ми це вже бачимо, да? І більше, мабуть, допомагати Україні. Тому я думаю, що тут вирішальна роль Сполучених Штатів буде в тому, щоб саме за рахунок санкцій, за рахунок спільної з країнами НАТО в Європейському Союзі політикою санкційною змусити Росію припинити цю війну.
Угу. Ну і маємо свіже повідомлення, свіжу заяву від Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії в Давосі. Вона сказала про те, що у лютому Єврокомісія представить новий енергетичний план. Має він остаточно звільнити Європу від російської залежності і знизити ціни на енергоносії. Каже, що ставку роблять на відновлювальну енергетику та новітні технології. Зараз пригадую ваші слова і про бажання Трампа згадую продавати дуже активно американські нафту і газ до Європи. Ну от у повідомленні Урсули фон дер Ляєн не фігурує Це уявлення не фігурує саме такі можливості. А чому, можете сказати? Це такі домовленості десь там поза дужками, і так зрозуміло, що так воно буде. Чи є якісь інші історії, саме економічні історії?
Ну, одно інше не відміняє, тому що не можна одномоментно зменшити на 100% залежності від вуглеводнів, нафти, газу, там, ядерної енергетики. Тобто це поступовий процес, тому в перехідний період до саме, ну, ви знаєте, Євросоюз визнав задачу до 2055 року, 2050 року стати повністю зеленим континентом, то цей перехідний період американські енергоносії, вони не тільки не будуть суперечити, значить, енергетичним процесам і стратегії Європейського Союзу, а будуть навпаки допомагати зменшити залежність від інших зовнішніх впливів, в першу чергу російського впливу на енергетичні ринки. Тут дуже велика роль України може бути. Ви знаєте, що ми позбавилися транзиту російського газу до Європи з 1 січня, і тепер, але ж продовжується транзит нафти, значить, території України нафтопроводом «Дружба». Росія на цьому заробляє щорічно близько 6 мільярдів, вибачте, доларів. І я думаю, що тут Україна має, значить, підтримати цю пропозицію і Трампа, і Європейського Союзу щодо диверсифікації, і, значить, припинити цей транзит, причому всі юридичні підстави для цього існують. В іншому випадку просто нам дуже, дуже важко буде просити і в Європейському Союзі, особливо у Трампа, якусь допомогу, тому що тоді той же Трамп може сказати, що ж ми вам будемо допомагати, якщо ви качаєте російську нафту.
Угу.
Розумієте?
Ну, тобто ви прогнозуєте, що вже нинішнього року, наприклад, може таке статися, що повністю буде припинено прокачка російської нафти території України. Це може статися.
Ну, думаю, що да, тому що іншого варіанту не існує. Просто наші партнери цього не зрозуміють, і це значно, якщо ми будемо продовжувати транспортувати нафту території України, російську нафту, тоді це значно ускладнить наші перемовини з Сполученими Штатами щодо допомоги, тому що Трамп такого не зрозуміє. Як ви пам'ятаєте, була ситуація з Меркель при першій каденції Трампа, коли він сказав, чому ви вам будемо допомагати, якщо ви споживаєте російські енергоносії. І якщо Трампа таке відношення було до членів НАТО, то до України тим більше.
Угу.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова, говорив зі мною. Говорили ми, розпочинали цю розмову із свіжих економічних рішень Дональда Трампа, 47-го і 45-го, до слова, президента Сполучених Штатів. Говорили, що серед свіжих рішень Трамп скасував заборону на видачу нових ліцензій на експорт зрідженого природного газу, яку ввів його попередник Джо Байден. А Bloomberg агенція про це написала. Ну, а також ще раз закликав Європейський Союз купувати більше американської нафти і газу, якщо Європейський Союз хоче уникнути запровадження митних тарифів. Ось така історія, друзі. Зараз будемо робити невеличку паузу. Повернуся до вас після свіжого випуску новин. Поговоримо ми про війну і ситуацію на війні. Дочекайтеся.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.